Вітаю! в ефірі. Програма Української служби голосу Америки, час тайм» Я її ведучий Остап Яриш. Володимир Зеленський прибув із несподіваним візитом до Вашингтона. За очікуванням, тут він проведе менше доби. Це перша поїздка українського президента за кордон від початку повномасштабного вторгнення Росії. В ці хвилини Зеленський зустрічається в Білому домі із президентом Джо Байденом. Після чого він виступить перед Конгресом США. Перед прибуттям українського президента Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на майже 2 мільярди доларів, куди серед іншого заклали передову систему протиповітряної оборони Петріот. Крім того, в ці дні конгрес розглядає додаткове фінансування для України на майже 45 мільярдів доларів. Більше про те, як відбувається візит українського президента до Вашингтона, поговоримо з Юлею Ярмоленко та Катериною Лісуновою, які нині працюють в Білому домі та на Капітолійському пагорбі та уважно стежать за темою. Вітаю вас! Вітаю, Вітаєстапа Юлю. Почнемо з тебе, що зараз відбувається в Білому домі, як взагалі зустріли тут українського президента у білому домі надзвичайно велика кількість прес. Сама територія навколо Білого Дому під посиленою безпекою. Такої безпеки я особисто не бачила за минулі кілька місяців. І дійсно зараз, у ці хвилини, президент Зеленський веде переговори із американським президентом Джо Байденом, на запрошення якого власне президент і прибув до Вашингтона. Очікується, що ця зустріч буде розширеною. Триватиме приблизно дві години. Після чого президенти вийдуть на спільну прес-конференцію, поспілкуються із прес. Про результати, і дійсно, прибуття президента Зеленського взагалі було несподіваним. сам візит планувався менш ніж два тижні, тому що офіційне запрошення президент Байден сказав президентові Зеленському буквально тиждень тому, і у неділю цей візит підтвердили. Сьогодні ж на галявині на південній галявині перед білим домом президент Байден дуже так редушно зустрів українського президента. Український президент, як завжди, за останні кілька. Місяців був військовій такій формі у військовому а, одязі або такому робочому одязі, а, можна сказати, і був трохи втомлений, тому що зрозуміло, що президент Зеленський лише добу тому був на Донбасі. І зараз він прибув до Вашингтона. І насправді цей візит є надзвичайно важливим із символічної точки зору. Це перший візит президента Зеленського від початку повномасштабного вторгнення. Ну і президент Байден наполягає на тому, що цей візит це демонстрація абсолютно підтримки від сполучених штатів для України стільки скільки буде потрібно, юлю. Про що зараз говорять Байден і Зеленський за саме всіх, коли знаю, за закритими дверима тривають триває їхня розмова. На чому за очікуваннями вони зосереджують свою зустріч зараз? Ніша тема це безпекова допомога безумовно, але також, як сказав високопосадовець Білого Дому, будуть говорити глибоко про те, якою є ситуація на полі бою, і як Сполучені Штати можуть допомогти Україні для того, щоб пережити цю дуже таку важку зиму. І насправді перед цією закритою зустрічю було кілька слів, які ми почули від двох президентів. Зокрема, президент Байден сказав, що насправді це він дуже давно хотів, щоб президент Зеленський при. Їхав до Вашингтона і сказав, що насправді це дуже важливо для того, щоб продемонструвати цю підтримку для України. Він сказав, що Сполучені Штати будуть продовжувати допомагати Україні, і якраз в найновішому пакеті допомоги закладена дуже потужна протиповітряна оборона для України. А президент Зеленський сказав насправді, що він приїхав для того, щоб продемонструвати і подякувати і американському уряду і простим американцям за ту допомогу, яка власне він сказав і дозволила йому власне виїхати. Із країни через те, що зараз, як він сказав, ситуація трохи стабілізувалася, і також президент Зеленський презентував невеликий подарунок для президента Байдена, який він привіз із передової, передав безпосередньо від капітана одного з загонів, який якраз займається з Хаймерсами. І він передав цей подарунок як вдячність, також листа зміст. листа ми на, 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 на цей момент не знаємо, але сподіваюся, скоро будемо знати. Але знову ж таки дуже дружня Така атмосфера, і подивимося, чим закінчаться ці переговори. Дійсно, юлю Володимир Зеленський, як ти правильно сказала, він приїхав також подякувати за ту військову допомогу, яку Сполучені Штати вже надали. І, і сьогодні дійсно США оголосили ще один великий пакет на 2 мільярди доларів для України пакет озброєнь. Що в нього входить, крім систем Петріот, так про які ми вже сказали, і коли Україна зможе отримати теж Петріот вже у своє використання. Остапа дійсно системи Петріо, навіть якщо ми про них говорили, варто говорити ще раз, тому що це насправді найважливіший момент цього пакету військової допомоги. Це те, про що українські війська безпосередньо президент Зеленський неодноразово питав у західних лідерів у західних країнах. Це система протиповітряної оборони, яка є однією з найбільш просунутих і найпотужніших на озброєнні американських військових, і тому ця система це дуже важливе доповнення до системи протиповітряної. Оборони України, як сказав президент Зеленський, президент Байден, це насправді допомога для того, щоб посилити протиповітряну оборону України. Однак не лише це буде надано для України. Що стосується безпосередньо системи Патріот, то для того, щоб вона перепнев можна було використовувати, треба провести навчання, яке власне Сполучені Штати будуть проводити до для українських військових у Європі, після чого ця система може прибути на оснащення українських військових. Що стосується також інших потужностей, дуже багато закладено боєприпасів у цьому пакеті допомоги також закладені потужності для того, щоб блокувати сигнали радарів, і дуже багато різних моментів, які насправді як вважають у Пентагоні в Білому домі, допоможуть Україні саме на цьому етапі війни, і це найголовніше те, про що будуть говорити сьогодні. Президенти це те, як Сполучені Штати, які допомагають Україні всі ці 10 місяців, можуть допомогти ще більше для того, щоб українці здобули перевагу. Продовж цих нелегких зимових місяців будемо стежити більше з на за прес-конференцію після їхнього візиту. Катю, тепер питання до тебе після зустрічі в білому домі. Очікується, що Володимир Зеленський виступить перед конгресом Сполучених Штатів. Які очікування є на капітолійському пагорбі від його промови? В першу чергу, хочу зазначити, що так само, як і в Білому домі, в Конгресі зараз ажіотаж, і головною темою є саме візит Володимира Зеленського. І це, попри те, що прибуде до конгресу Володимир Зеленський аж через три години. Фактично, за розкладом українського лідера, перша подія в конгресі відбудеться після шостої вечора за Вашингтоном. Це буде після першої години ночі четверга за Києвом. І це буде фотопідхід із спікеркою палати представників Ненсі Полосі, де буде зроблена офіційна фотографія під час цього фактично історичного як називають його конгресмени і сенатори візиту. Далі ж виступ Зеленського у самому конгресі запланований на після 7.30 за часом у Вашингтоні. Це буде після 2.30 за київським часом. Це значить, що багато американських землі підкреслюють на тому, що це буде прайм-тайм прямої трансляції американських медіа. І таким чином Володимир Зеленський зможе не лише закликати законодавців підтримати додаткову допомогу Україні у розмірі 45 Мільярдів доларів, яка включена в бюджет уряду сполучених штатів на 2023 рік, але й також зможе подякувати американським громадянам за їхню стабільну підтримку, від якої власне залежить позиція як конгресу, так і білого дому щодо заяв самих конгресменів та сенаторів, як республіканців демократів, вони наголошують, що це історичний виступ, і безпосередньо що це історичний виступ тому що це лідер держави, яка бореться за демократію у всьому світі і безпосередньо лідер демократів в, в Сенаті Чак Шумер наголосив, і порівняв цей виступ із виступом Черчилля у конгресі. А натомість лідер республіканців Міч Маконел у сенаті сказав, що допомога Україні не залежить від промов та виступів. Це в першу чергу інтереси самих Сполучених Штатів Америки. Пропоную заслухати їхні заяви сьогоднішні, просто зараз remember. Це буде пам'ятний день в історії конгресу Сполучених Штатів, коли ми прийматимемо президента України Володимира Зеленського. Це перша поїздка президента Зеленського за межі України від початку повномасштабного російського вторгнення. Президент цієї молодої демократії звернеться до членів обох палат на спільному засіданні конгресу. Це завжди велика честь вітати главу іноземної держави конгресі, але це майже нечувано слухати виступ лідера, який просто зараз бореться за своє життя, бореться за виживання своєї країни та бореться за збереження самої ідеї демократії. Це свідчить про важливість, із якою президент Зеленський ставиться до продоволь. Оження потужної допомоги від США там, де кілька поколінь тому стояв Вінстон Черчилль, сьогодні стоятиме президент Зеленський не просто як президент, але як втілення посланця свободи. Народ України нагадав усьому вільному світу про значення суверенітету та ціну свободи. Вони з надихаючою хоробрістю дають відсіч загарбникам. І давайте будемо відвертими. Причина великої двопартійної підтримки від американського народу та великої двопартійної підтримки в Конгресі щодо продовження допомоги Україні полягає не в надихаючих промовах чи бажання займатися філантропією. Український народ мужній і невинний. Він заслуговує на нашу допомогу. Президент Зеленський надихаючий лідер, але основною причиною продовження допомоги Україні наближати перемогу над російським загарбникам є холодні, чіткі та практичні інтереси Америки. Допомога в озброєнні наших друзів у східній Європі для перемоги у цій війні також є прямою інвестицією в обмеження Путіна загрожувати Америці та нашим союзникам, та кидати виклик нашим основним інтересам. Дійсно, важливі слова сенаторів Катю, все таки були на капіталійському пагорбі дискусії щодо голосування про додаткове фінансування для України. Чи може вплинути приїзд Зеленського і його особистий виступ перед законодавцями на голосування щодо майже 45 мільярдів для України? Як американські медіа, так і власне експерти напряму пов'язують виступ Зеленського із заохоченням американських законодавців підтримати урядовий бюджет сполучених штатів на 2023 рік, який включає 45 мільярдів доларів. Рів додаткової допомоги для України, що наразі є рекордною сумою допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки, зазначу, що я поспілкувалася із деякими сенаторами, і посередньо вони заявляли, що очікують, що голосування за урядовий бюджет, в який включає допомогу Україні, в Сенаті, відбудеться вже сьогодні. Щоправда, невідомо які конкретно годині можливо голосування і розгляд відбудуться триватиме до пізньої ночі. Натомість після голосування в сенаті, де Далі цей документ має піти на голосування в палаті представників. І вже зараз в палаті представників розгляд цього бюджету заплановано на завтра, на четвер. І очікується, що це питання мають закрити погодити за ці два дні. І так, виступ Володимира Зеленського є достатньо важливим для заохочення американських законодавців і підкреслення необхідності допомоги Україні. Середньою я також поспілкувалась із сенаторкою демократкою Тамі Дакворд, яка заявила, що пла що Грес зацікавлений в якомога швидшому погодженні цього бюджету і безпосередньо через допомогу Україні. Пропоную заслухати її коментар просто зараз стало очевидним, що росіяни цілять по швидких допомогах та по мирних жителях навіть більше ніж це було раніше. І я думаю, що це спонукало членів конгресу збільшити суму, яку спочатку запросив Білий Дім, тому що ми врахували реальність, в якій перебуває Україна до сьогодні. І я дуже рада, що 45 мільярдів було внесено в урядовий бюджет, за який ми маємо проголосувати. Сподіваюся, вже в середу, але точно не пізніше четверга. Я думаю, що законопроект спочатку проголосують у сенаті, а потім ми надійшли. Ми його до палати представників, і знову ж таки, наша мета проголосувати його в середу. А от коли саме це станеться, чи о пів на дванадцяту ночі середи, чи о першій ночі четверга, це вже інше питання. Але ми це зробимо. Будемо стежити за, за, за цим голосуванням. Також Катю, в нас залишається хвилина. Нагадай також глядачам, що входить у ці 45 мільярдів, які просить виділити біле дім. Це значить, що 45 мільярдів доларів це сума, яка підвищилась відповідно до основного до попереднього заклику Білого Дому щодо видачі допомоги Україні. Фактично, 45 мільярдів доларів це майже на 8 мільярдів більше ніж оригінально запитував Білий Дім. Нагадаю, що у листопаді цього року Білий Дім попросив 37,7 мільярдів доларів додаткової допомоги для України. Станом на зараз вже відомо, що ця допомога включатиме 9 мільярдів. Оборонної допомоги для України майже 12 мільярдів передбачено на поповнення запасів американського обладнання, і також зазначу, що понад 13 мільярдів доларів піде на економічну допомогу Україні. Катю, дякую тобі за твою інформацію. Будемо стежити за цими темами. Юлю, дякую тобі також за те, що поділилися за твою роботу. Будемо уважно стежити. Лише нагадаю глядачам, що о 23.30 та о 2.30 за Києвом на сторінках Голосу Америки українською в Ютубі будемо транслювати наживо з сперекламу українською прес-конференцію Байдена та Зеленського та виступ зеленського у Конгресі США. Ми переходимо до інших тем. Український морський піхотинець Михайло Діанов обороняв Маріуполь та Азовсталь після російського полону в колонії Оленівка на Донеччині. Через недоїдання він втратив 25 кілограмів. А у пораненій році не вистачало 4 сантиметрів кістки. 12 грудня Діанова прооперували в сент Луїсі у США в ексклюзивному інтерв'ю Марії Прус. Після операції чоловік розповів про лікування свою оцінку ситуації на фронті, а також про те, чого він навчився від американських інструкторів. Михайло, дуже дякую за те, що знайшли можливість зустрітись і поговорити. ви зараз у Сполучених Штатах приїхали із основною місією лікувати руку. Розкажіть, будь ласка, як пройшла операція, як зараз почуваєтесь? Операцію робили в сент Сантлуїсі. Прекрасний хірург, прекрасний ортопед. Шість років він був кращим лікар Сполучених Штатів Америки. Операція в чому полягала? Вирізали кусок таза, костомаху звідси вирізали, розрізали руку, ту костомаху вставили як ну, той то, то елемент, якого не вистачало. Тобто пазл зібрали, поставили пластину з, з якогось там спеціального металу, закрутили значить, на шурупи і зашили руку назад. Ні швів не треба знімати, нічого не треба, шви самі розмокчуться. Тобто зараз, зараз вже просто відновлюються всі м'язи, потім фізіотерапія і все. Зараз, зараз моя задача розробляти руку далі. У Вашингтоні ви вже зустрілись у посольстві із посолкою, вже у вас були зустрічі певні. Ви в Нью-Йорк далі їдете, ви казали. А взагалі, яка програма візиту, тому що, окрім лікування, чи ви відчуваєте, що ви маєте цю місію? Та говорити про Україну і, зокрема, з американцями. Звичайно, звичайно, говорити про Україну. Я дуже сильно вдячний. В першу чергу. Я приїхав для того, щоб подякувати Сполученим Штатам Америки, президенту, Конгресу, уряду. Всім абсолютно подякувати за неймовірну підтримку України. Тобто, тобто це, це, це дуже потужна підтримка. У Нас, хлопці професіонали. Знову ж таки, завдяки підтримки країн-учасників альянсу американці дуже, дуже багато інструкторів виділили для того, щоб вчити наших хлопців. Ну, знову ж таки, за це сильна вдячність. Але треба, треба ще більше, тому що ну навіщо затягувати на півроку війну, там, на рік, якщо її можна закінчити, там за два місяці. А що ви відчули, коли дізналась про ймовірність відправлення до України патріотів? Чи це більше символічне значення, тому що українці так давно про це просили? Чи наскільки це практично матиме значення? для ви як військовий на полі бою? Наскільки? Вони вони потрібні як повітря, як повітря патріоти потрібні, патріоти, тому що росіяни бачать, що вони не справляються з військовими? Так? Тобто, а ну, якщо ми не можемо Збройним силам зробити України нічого, ну значить ми будемо знищувати цивільне населення, інфраструктуру. Чим знищують ракетами Патріот зараз найкраща ППО у світі. Вони перехоплюють і збивають абсолютно усі е, види озброєння, які має Російська Федерація. Е, іранські, вони китайські, вони індійські, російські немає значення. Абсолютно всі. Якщо в нас буде стояти багато патріотів, ми будемо знищувати абсолютно от 100% всіх ракет, всіх дронів, які будуть летіти в сторону України. Всі вони потрібні як повітря. Знову ж таки, величезна вдячність за, за те, що спо. Сполучені Штати дуже сильно допомагають. Я бачу, що вони хочуть допомагати. Це наші друзі. На території Сполучених Штатів величезна діаспора українська живе. Та і не тільки українці, які живуть на території Сполучених Штатів, американці. Ми сьогодні їхали сюди до вас на таксі з готелю. І водій, який їхав, чорношкірий хлопець, він спитав, звідки ми з України. Він став захватом: такий: вау, клас! Ну. Це і такі слова підтримки дуже гарні, дуже приємно. Це, це нам дуже потрібна і моральна підтримка, ну а звичайно, в першу чергу. Моральна підтримка нам вистачає вдячні, але нам потрібне озброєння. Петріот це, це панацея від російських, від російських е, ракет. І, і тоді ми зможемо е, поступово відновлювати інфраструктуру, яка знищена, От, тому що вони накопичують, вони не стріляють там щодня, а дві ракети пускають. Щодня дві ракети то наше, наше справляється. А вони накопичують, накопичують, і за один день випускають 100. сто. Якась кількість ракет долітає, гинуть люди. Ще ладно тою електроенергією. Люди гинуть цивільні. Їм, же, їм все рівно кого знищувати. Не справляються з військовими, будемо знищувати цивільні. Діти. Їм їм все рівно хто в тому будинку знаходиться і цей. Вони ж не тільки по інфраструктурі, по, по торговим центрам б'ють. Вони хочуть, щоб цивільне населення обізлилося на владу, на армію, і сказало, ми ми страждаємо від цього, що, що росіяни по нас б'ють. і Відповідно, давайте ви перестанете воювати з ними. От лишимо їм Донбас, лишимо їм Крим. Це, росі, це росіяни так думають. Нас люди навпаки собі ще сплатились. Ми зиму переживемо, все буде добре, а з допомогою цивілізованого світу це буде набагато простіше? І з тим, як українці на полі бою все більше і більше ведуть вперед і відвоюють окуповані території. Чому ви вважаєте, Бахмут так потрібен Росії? Чому вони зосереджують свою увагу зараз на Бахмуті? Називаються другим Маріуполем? Це не другий Маріуполь. Бахмут не в кільці. Якщо в тебе є тил прикритий, якщо в тебе є підвіз БК, води, продуктів, медикаментів, в тебе є можливість трьохсотих, які та поранених надати їм першу допомогу медичну і відправити в тил. В Київ, в Дніпро, куди завгодно, в Тернопіль. От, в тебе, в тебе спина прикрита. От, В Бахмуті зараз. Бахмут стратегічно їм дуже, дуже потрібний. Хоча, знаєте, навіть якби вони взяли Бахмут, а вони його не возьмуть. Це вже видно. А далі що? Там же ідея фікс. фікс. Хоч щось. Хоч щось, хоч на метр просунутись вперед. Що ви думаєте взагалі про... Заяви з боку української влади про звільнення всіх українських територій, зокрема Криму. Наскільки це можливо зараз? Можливо, на 100%. Це, Це не те, що можливо, так і буде. І воно до цього йде. Але з початку нашої розмови, для цього нам потрібна, нам потрібна зброя і вперше і боєприпаси. А ми їх до, до території, які були в 91-му році, по-любому, ми ці всі території заберемо. Ну, але говорять, що Крим це одна з найбільших політичних перемог Путіна. Так. А чи він його так просто віддасть? Чи не це просто. Не а він, а він що, Херсон просто віддав? Чи, чи Харків просто віддав? Харків знищений. Херсон зараз знищується ними. Не віддасть просто, він нічого просто так не віддасть. Ось, але ну ми ще питати будемо? Що ж значить не віддам? Ми всі розуміють, що будуть запеклі бої, але ми кращі. І в нас більше озброєння буде. Ну яка різниця, що він там хоче, що не хоче. Стали, виставили озброєння, професіональні військові знищили, знищили їхні цілі, і все. Так а що для вас буде перемога? От що ви от не просто закінчення війни, а перемога України? Коли Динамо Київ з «Шахтарем» на Донбас арені зіграє в футбол, Оце буде вже перемога що точно. А, Що б ви хотіли сказати побратимам на фронті зараз і їхнім родичам, дружинам, матерям, які чекають а, своїх. своїх побратимам хочу сказати, що я, що я їм пишаюся дуже сильно. Я їм пишаюся, я, так, я такий гордий з того, що, що в нас такі бійці, а, козаки. Козаки такі потужні, вони, вони, вони так само з захватом роблять свою справу. І дякую вам, хлопці, дякую вам, що, що ви м такі самі, як я, можна, і ті краще за мене. Це, це дуже круто. Я просто популярний. А, ну, так, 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 люди вирішили. А там, там бійці супер, супер, молодці. Вони щось кажуть, вони їх, вони їх знищують зараз по повній програмі, вони професіонали. Я дуже вами, хлопці, пишаюся. Просто бомба. Бийте їх. А, а я буду старатися чим допомогти. От, буду просити американців нам озброєння побільше, поки є можливість. Маю надію, що мене послухають. Коли перемога? Скоро. Коли... Скоро перемога. Розумієте, навіть якби я знав. От чітко і ясно, я ж військовий. Я ж розбираюся, деякі війська я ж з хлопцями. зі звання, і цей. Я би не сказав чітко і цей, скоро. Це було інтерв'ю з Михайлом Діановим. Повну версію розмови. Дивіться вже завтра на сторінках «Голос Америки в соціальних мережах. А в понеділок Володимир Путін відвідав Білорусь. Оглядачі це спробою змусити диктатора Лукашенка приєднатися до російського наземного наступу на Україну. До такого сценарію українські військові готувалися місяцями. Продовжить Мирослав Гонгадзе, яка побувала на українсько-білоруському кордоні. Звідси нульового кілометру одного з головних рубежів України можна побачити білоруських прикордонників. Щоб потрапити сюди, нам довелось іти по прямій лінії за українськими військовими, тому що головна дорога, яка з'єднує дві країни, зараз замінована. Відхід в бік може бути смертельним. Олександр Цись, командир місцевої бригади територіальної оборони, заявив, що з моменту російського вторгнення, 24 лютого, українські військові готуються до можливого наступу з Білорусі. На сьогоднішній момент це одне єдине ціле, і кожен знає свій крок, свій маневр. Mm. За його словами, на даний момент українські війська почуваються впевнені у готовності захистити країну. Нам є на сьогоднішній день колосальна підтримка. Як Місцеве населення, як з органів державної виконавчої влади, нам надзвичайно великі, потужні потужно нам допомагають країни-партнери у озброєнні. Постійно проводяться заходи підготовки особового складу. Нам дозволяє на сьогоднішній день обстановка проводити і нарощування на рівень підготовки кожного бійця. Тобто ми готові. Полковник Антон Квятковський поділився оцінкою української розвідки про те, що військова доктрина білоруського війська направлена на захист, а не на наступальні дії. Проте українці не легко важать з можливістю наступального маневру у координації з російськими силами. Білорусь може нанести удари, і українці готуються. Ми ніякого ще раз повторюсь скупчення військ того особового складу. Не бачимо, тому. Обстановка на кордоні контрольована. Місцева природа робить майже неможливим потрапити в Україну з Білорусі наземним транспортом. Про це розповідає Віталій Коваль, губернатор Рівненської області, що межує з Білорусю. От ви бачите, з лівої сторони це болоти, які точно непрохідні. У нас таких 92 кілометри непрохідних боліт. І тому, коли ворог, навіть якщо в нього якась думка є, він має зрозуміти, що точно не переможе природу й Бога. Тому що в нас є болота, які сьогодні нам допомагають захищають. Крім того, більше тисячі річок малих і великих на території області, які розділені мостами, і це є природніми такими спорудами захисними для нас в Україні з Білоруссю тисячі кілометрів спільного кордону. У лютому російські війська використали Білорусь як стартовий майданчик для нападу на Київ. Після вторгнення білоруська територія стала базою для військово-матеріально-технічного забезпечення та запусків ракет. Та РНБО Олексій Данилов заявив голосу Америки, що українська влада сприймає загрозу серйозно. Ризики існують, ми їх ніколи не приховували. Справа тому, що Білорусія це є країна, яка є окупована Російською Федерацією. Вони не є, на жаль, самостійними, особливо те, що стосується військової царини. І ті виклики, які є, заздалегідь це питання що найменше тричі на засіданні ставки Верховного Локомадочева. Були рішення стосовно перевірки готовності наших прикордонних. Військ наших прикордонників, наших територій, які є в прикордонні з Білорусією, такі перевірки тривали, і вони на сьогоднішній день не припиняються. Ми готуємося до будь-якого сценарію по розвитку подій з боку Білорусі так само. У Білорусі наразі білоруські та російські війська проводять спільні навчання. Але президент Білорусі Олександр Лукашенко із гой на заході, якому потрібна підтримка Москви, виглядає не дуже бажає вступати у війну в Україні. Оглядачі кажуть, що участь білоруських військ у російській війні в Україні непопулярна в країні. Якщо Лукашенко піде на цей крок, то його елітні військові, на яких він базує свій репресивний режим, можуть бути знищеним. А це може означати кінець правління самого Лукашенка до цього момент моменту білоруська влада, здавалось, не бажала використовувати свої сухопутні сили для прямого вторгнення в Україну, але це може змінитись будь-якої миті. Мирослава Гонгадзе, голос Америки з українсько-білоруського кордону. І на цьому будемо прощатися. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі.